От яка в нас редиска. Класна. Я одну вимикну, бо я вже намикала багато. О, така велика, така редиска. Бурячок. У мене один, два, три, чотири корчика фасолі. Цибулька гарна. Цибулька буде гарна. Травички у нас нема такої на городі. А так, все, все, все. Жуки ми теж не розплоджуємо. Туди далі трошки кукурудзки і посіяли, щоб будемо переорувати. О, це вже туди не наш часник, це сусідів. Аж трошки. І отам сусідські городи, гарно. Все, виключаю.